Я впав. Дві дерев'яні ніжки зламалися, стара табуретка не витримала мене, і моя голова постраждала від сильного удару об дерев'яний край ліжка. Біль та шок заважали рухатися, навіть не міг закрити рота. Лежачи на підлозі, мій погляд був направлений наверх шафи, на плівковий фотоапарат, який хотів дістати. Думок в цей момент в моїй голові не існувало, лише бажання ворухнутися, тільки так, щоб не турбувати постраждалу потилицю. Додаткового болю завдавав шум розмов людей і потворні звуки якоїсь незрозумілої істоти. Страшно було відчувати холод на потилиці. У будинку живу лише я, тож нікому прийти на допомогу. Однак через деякий час все ж таки зміг закрити свого рота та змочити його залишками слини, які знаходилися під язиком. Схоже, лежав довго, бо сонце встигло змінити своє положення, а мої губи посохли і потріскалися. Я підвівся. Голова страшенно гуділа, дзвеніла, пульсувала. Перед очима все потемніло, але дещо ще можна було розгледіти. Здатність думати повернулася. Ті звуки істоти виявилися моїм власним кряхтінням, а голоси людей – увімкненим ютубом з підкастом на ноутбуці. Я вимкнув його, і коли вентилятор ноутбука затих, став почувати себе краще. З морозильника висипав лід у пакет і приклав його до потилиці, загорнувши у зняту футболку. Повільно дійшов до ліжка та звалився на нього, тримаючи пакет з льодом на постраждалому місці. Крові немає, але наслідки точно з'являться. Час ішов. Мені ставало легше з кожною годиною. Лід перетворився на воду, а за вікном настала ніч. За цей час я достатньо розслабився і почав засинати. Однак різкий, глухий гуркіт змусив моє серце застрибати у горлі. Спочатку хруст, потім гучні удари, ніби лавина металу й дерева, що посипалися один за одним. Я одразу ринувся до вікна. Так швидко мені не потрібно було вставати. Голова запульсувала з новою хвилею. Уночі за вікном майже нічого не видно. Моє подвір'я лише тьмяно освітлював вуличний ліхтар. Важко в такому стані щось вгледіти, але помітив, що дерев'яні двері до входу у сарай лежали на землі. Петлі там слабкі, ледве трималися. Схоже, забув зачинити двері, і сильний вітер, гойдаючи, все ж таки вирвав їх.
Поки був заглиблений у свої думки, хтось прослизнув прямо під моїм вікном. Темний силует промчав з одного краю двору до іншого за мить. Вуличні ліхтарі згасли один за одним, і на дворі зникло усе світло. Електрики не стало і в моєму домі. Я почув, як у вхідних дверях клацнув замок, а потім вони відчинилися. Хтось увійшов. Хотів сховатися, хоча б де завгодно. Однак було запізно. Ця істота дивилася на мене з порогу в мою кімнату. Висока фігура з ледь помітним силуетом рук і ніг, ніби зливалася з пітьмою позаду неї. Її обличчя виглядало туманним, але його контури були найменш розмитими з усього образу цієї потвори. Це лице лише здавалося людським. Воно було жахливо спотворено, наче просто натягнуте на щось, що тільки намагається здаватися людиною. Враз воно кинулося до мене стрімким випадом, схопило за голову і просунуло руку мені в горло, повільно просуваючись далі. Я не можу вдихнути, повітря немає, свідомість згасає. Сонячні промені врізалися мені в очі. Прокинувшись, я виявив, що лежу на підлозі. Маленькі порошинки повільно підіймалися вгору сходами зі світла, прямо до вікна. Підвівшись, подивився на годинник. 10 ранку. Це доволі пізно з моїм режимом сну. Спочатку мені здалося, що все, що сталося, було сном. Однак вже з вікна я бачив двері сараю, які лежали на землі. Але як та потвора? Вона не могла бути справжньою. Схоже, це від сильного удару головою. Тільки зараз помітив, що голова зовсім не болить, однак потилиця набрякла. В цей момент задзвонив телефон. Вхідний дзвінок від мого друга Макса, який мав приїхати сьогодні до мене в гості з ночівлею. Бо моє невелике містечко було на його маршруті додому з відпустки рівно посередині. Я підняв слухавку, Макс вже знаходився на моїй вулиці. Через хвилину вийшов на двір та відчинив другові хвіртку. «Що ти? Давно не бачилися». Макс придивився довкола уважніше. Його погляд переходив від мене до мого сараю декілька разів, від чого я й сам один раз повернув голову назад. Що це сталося? Все рознесено, та ще непогана така гематома в тебе на потилиці.
На декілька секунд я пірнув у свої думки. Сталося багато чого, однак розповідати про галюцинації із істотою, схожої на людину, не мав бажання. Лазив за речами на шафі, але впав і вдарився потилицею. Голова страшенно боліла, але зараз наче нормально. А про сарай я й сам не знаю. Максим підійшов ближче до зламаних дверей та зазирнув всередину. Може, до тебе хтось заліз, людина чи звір? Точно не людина, речі усі на місці. А ламати просто так навіщо? Я подивився на зламані полиці та стелажі, що лежали на підлозі у купі з розбитим склом, інструментами та усім іншим, що на них лежало. Оскільки ти мене впустив у гості, можу допомогти прибратися тут. Якщо затримаюсь, то і прикрутити все на місце. Буду вдячний. Пройшло 40 хвилин активного прибирання, і я відчув, як сили миттєво покинули мене. Руки стали вкрай важкими. Вов, почуваєш себе погано? Це все через падіння? Краще я потім сам приберуся та полагоджу усе. А доки давай зайдемо у дім. Я ж тебе так і не пригостив. Ми зайшли всередину, де я заварив чаю та подав цукерки до столу. Ти збліднів, сказав Максим, як тільки сів за стіл. То, напевно, від того, що втомився. Я протер свої очі, які неприємно боліли. Сходи краще у дзеркало глянь. Я прислухався до його поради і повільно встав. Підійшовши до дзеркала у ванній кімнаті, помітив неприродно бліде обличчя та дещо пожовклі білки очей. А ще, може, так тільки здається, але мої пальці на руках стали довшими. Ще деякий час роздивлявся себе у дзеркалі. Легко доторкнувся до гематоми на потилиці. Схоже, вона меншає. Може, завтра звернешся у лікарню? Сказав мені Максим, як тільки я повернувся до кухні. Гадаю, потрібно, але зараз мені нічого не болить. Завтра подивлюся. Ну, як знаєш, тільки не затягуй з цим. Настала ніч. Максим вже спить на дивані у вітальні, а я не можу перестати дивитися на свої руки і гадати, що я можу побачити у дзеркалі. Потворні довгі кіхті з'явилися всього за декілька годин, а мої пальці стали вдвічі довшими за звичайні.
Мої зуби, немов сталеві голки, а губи зовсім пропали, від чого не міг закрити рота, і слина стікала по підборіддю. Я відчуваю просто страшенний голод. Хочу з'їсти дуже багато, але щось свіже та м'ясне. В голову почали приходити темні думки, наче хтось навіює мені їх. У вітальні почувся шум, схожий на той, що доносився минулої ночі із сараю. Підкрадаючись, я підійшов ближче і побачив розкидані та побиті речі, немов їх розкидав смерч, що пролітав мимо. В цій кімнаті не було Максима. Замість нього, прямо посередині вітальні, з'явилася густа об'ємна темрява, від якої віяло холодом, що пробирав до кісток, та сирістю і сіллю. Вірогідно, саме в цій темряві і знаходиться зараз Максим. Потрібно знайти його і... Тут в мою голову знову прослизнули небажані образи. Прикривши своє обличчя долонею, я зайшов всередину таємничого мороку. Перше, що я відчув, це стійкий сморід моря, густий, задушливий, з присмаком гнилої водорості й мертвої риби. Та різкий біль по всьому тілу, який минув через секунду. Мої пальці та нігті стали звичайними, і я більше не відчував голод та втому. Попереду мене простягнувся довгий коридор, підлога, стеля та стіни якого зроблені з каменю. А в кінці цього коридору виднілись сходинки вверх. Освітлення було природне та мінімальне. В основному воно йшло з тонких вертикальних отворів, які розташовувалися у верхній частині стін. Позаду мене знаходилась темрява, з якої я вийшов. Але чому ж Максим не повернувся одразу, щойно опинився тут? Вихід був буквально за його спиною. І якого біса я так спокійно реагую на складену ситуацію? Це місце здається мені дивним, але водночас дуже знайомим. Я пішов до сходів. Обабіч розташовувалися дерев'яні двері, за якими зберігалися здебільшого висушені трави, знаряддя праці та якесь лахміття. Підійшовши до сходинок, я зупинився.
Зверху по іншому коридору мимо проходила людина у мантії, яка блищала, наче була натерта жиром, а в руках вона тримала людський череп, з якого зроблено ліхтар, вставивши свічку через проломлену тім'яну кістку. Хоча я не бачив обличчя, помітив зуби, як у риби-вудильника, що стирчали з-під одягнутого каптура. Цей факт змусив мене замислитися, а чи справді це людина? Істота в мантії пішла далі, не помітивши мене. Потрібно скоріше знайти Максима, доки його не помітило щось подібне та не зробило з нього канделябр. Підійнявшись сходинками, я пішов у протилежну сторону від тої, у яку пішло невідоме в мантії. Цей поверх був більш освітленим, однак побачити, що ззовні за цими стінами, мені досі не вдається, бо усі отвори знаходилися високо, і я не міг дотягнутися. На мить ніби щось спалахнуло і почувся грім. По звуку зрозумів, що почалась злива. Пройшовши тьмяними коридорами, переді мною на одній зі стін були висічені слова латинськими літерами на кам'яній табличці. Заголовок до тексту, що йшов нижче меншим шрифтом, звучав як «Templum sine fundo». Далі вчитуватися я не став, оскільки не зрозумів написаного. Трохи далі цього надпису знаходився невеликий спуск вниз, менше ніж десяток сходинок. Там, в тій кімнаті, яка була найменш освітлена з усіх, знаходився великий по розмірах колодязь, біля якого знаходилися речі Максима. Побачивши це, я наблизився та заглянув униз. Кінця мотузки від колодязя не було видно. Схопивши ручку двома руками, почав її крутити. Підіймати вверх її було важко. Така конструкція зроблена точно не для однієї людини. Тіло мого друга було прив'язане до дерев'яного настилу, з якого капотіла вода. Весь він був в маленьких чорних крапках, у морських вошах, що приклеїлися до шкіри, а у його роті знаходилася голова довгого морського черва з блискучими кільцями. Воно було схоже на скалопендру, тільки яка живе на морському дні. Навіть доторкнутися до подібного страшно. А що вже казати про те, коли воно знаходиться у твоєму роті? Я відкинув це морське чудовисько від свого друга, і воно впало назад у колодязь, від якого віяло сіллю і чимось тухлим. В цей момент з рота Максима полилася кров. Це створіння встигло відрізати шмат від його язика.
Мотузки міцні і руками подібне не розірвати. Озирнувшись, помітив стіл, на якому лежали приладдя. Закривавлені пили, молотки, щипці та старий скальпель, який я взяв та зрізав мотузки. Коли я підняв Максима, він закашляв та поступово прийшов у свідомість. Його очі були сповнені жахом, а серце почало шалено колотитися. Я бачив їх там. Мова Максима була невиразною через відсутність частини язика та шоку. Заспокойся, пішли звідси. Я взяв його під руки та допоміг підійнятися. Вони збиралися на мене. Ці тварюки, їх було стільки. А воно просто дивилося своїми порожніми очима, чекало, поки я помру. Тихіше, спочатку потрібно повернутися додому. Я відкрив очі від удару об землю. Думав, що просто впав з дивану, а опинився у якомусь підземеллі. Ззаду була непроглядна пітьма, лише попереду світло. Підійнявся, і одразу мене схопили люди. Почали розмовляти між собою, що зі мною робити. Одні казали, що я крадій, який вдерся в храм. Інші зауважили, що я незрозуміла істота, не людина, і мене потрібно віддати, упокоїти під храмом, доки не сталося лихо. Максим ковтнув кров, що зібралася у нього у роті. Я намагався щось їм казати, але вони мене навіть не слухали. Та темрява, що була позаду тебе, це вихід. Нам потрібно дібратися до неї. Так що тихо. Максим відштовхнув мене та взяв у руки подрану футболку і намагався віддерти морських вошей. Але відклеїлися всього декілька. Він одягнув свої речі і пішов за мною, усипаний цими чорними крапками. На диво, швидко заспокоївся. Як тільки ми вийшли, то почули кроки, які йшли зі сторони, звідки прийшов я. Повернутися не варіант, біля колодязя ніде ховатися. Зачепившись поглядом за двері на протилежному напрямку, я попрямував до них. Максим йшов за мною. По дорозі було багато кімнат з колодязями, біля яких лежало лахміття та позеленілі тіла людей, які сильно покалічені, наче деякі частини з'їли.
Ми зачинили двері за собою, доки ніхто нас не помітив. Я з Максимом опинився на кам'яному балконі, прикрашеному старовинними фресками. З нього виднілося поселення біля моря часів середньовіччя. Все виглядало занедбаним, але ми бачили городян, що блукали вимощеними вулицями, немов тіні або мерці. Ззовні не було майже ніяких кольорів, тонкі стовбури, на вигляд мертвих дерев, тримали чорне листя. Трава довкола наче згоріла та вкрилася попелом, а небо затягнуте густими хмарами. Однак через них все одно було видно потьмяніле сонце. Здається, це навіть не наш світ, тихо сказав свої думки. Це не може бути правдою. Я теж сподіваюсь, що мені це тільки мариться. Після деякого часу розглядання безбарвного пейзажу ми повернулися назад у коридори, коли вже точно знали, що нікого немає. Пройти назад тим самим шляхом, яким я дійшов до Максима, було без перешкод. Перед нами повстала суцільна темрява. Наша дорога додому. Максим одразу пірнув у неї, як тільки побачив її. Я готовився піти слідом, однак холодна рука, ніби у мерця, схопила мене за плече, болісно стиснувши. Мене відкинуло назад. Лежачи на кам'яній підлозі, я підняв голову. Наді мною стояла людина із зубами, як у вудильника. Вона скинула каптур, з-під якого з'явилося обличчя лисого чоловіка. Його шкіра була бліда, зморщена, пронизана синіми набряклими венами. Крапля розплавленого воску впала на землю з очниці черепа, який він тримав у своїй руці. В очах чоловіка не було нічого, лише глуха білізна замість зениць і райдужок. Просто відпустіть, і ви більше мене ніколи не побачите, швидко промовив я, коли він підійшов до мене. Незнайомець ледве посміхнувся, відкриваючи свій потворний рот. А чи насправді ти хочеш повернутися? Готовий до цього, щоб нести тягар гріхів, які ти у будь-якому разі зробиш? В сенсі, що ти хочеш сказати? Відчуваєш, цей світ заспокоює, приглушує емоції, тобі стає байдуже на більшість проблем.
Я і справді відчуваю себе доволі спокійно, якщо дивитися на те, де я знаходжусь і що відбувається. А що буде, якщо я повернуся? Сказав я, підвівшись. Станеш монстром, далеким від людини. Позбудешся клепки та почнеш завдавати шкоди усім, хто попадеться тобі на очі. Може, навіть несумісне із життям. Чому так? А Макс, він теж стане чимось подібним? Я вірю цьому чоловіку тільки через те, що відчув перевтілення ще до того, як потрапив сюди. І можна сказати, це місце справді повернуло мене. Ні, у твого друга лише одна душа – людини з центрального світу. А в тебе твоя і душа людини з нашого світу. Можна називати нас тінями, ми звикли до цього. Але твій випадок дуже рідкий. Вірогідно, ти єдиний із таким дефектом. Ти взагалі знаєш, що ти мав же бути мертвим? Я завмер. Центральний світ, дві душі, тіні. І тут я ще повинен взагалі бути мертвим? Дуже багато важливої інформації, щоб я одразу усе усвідомив. Схоже, не знаєш. В тебе сильно постраждала голова. Незнайомець покрутив пальцем навколо проломленого тім'я черепа, який використовувався як свічник. Настільки сильно, що ти мав би бути мертвим, але за декілька годин до твоєї смерті до тебе навідався гість з нашого світу і заліз до твоєї душі, намагаючись забрати твоє тіло під свій контроль. Але через необережність і дурість віддає себе на корм. Ти поглинув його і вижив, але ви зовсім різні, і це шокувало твою душу, яка почала змінювати саму твою сутність. Твій світ дуже дивно впливає на гостей, тому ти побачив не когось схожого на людину, а якусь потвору. Мені дуже хотілося в цей момент сказати щось про його зовнішність, але стримався. І взагалі, чому він говорить так, наче знає, що зі мною сталося? Невже те, що відбулося тієї ночі, було справжнім? Якщо залишишся тут, станеш одним з нас, будеш на служінні нашого храму. Ми будемо ставитися до тебе з повагою, а може я навіть домовлюсь про окремий дім для тебе. Ти нікому зі своїх близьких не нашкодиш і зможеш повністю себе контролювати. Скажи чесно, чому ти хочеш, щоб я залишився? Ти розповідаєш мені цю інформацію не просто так. Як я вже сказав, ти унікальний, тому обряди з твоєю участю стануть дієвішими.
Він має рацію. Я не можу повернутися і стати потворою, яка нападатиме на людей. І, скоріше за все, мене потім просто хтось пристрелить, коли все довкола стане всипане тілами і залите кров'ю. Цікаво, як би я ставився до цієї пропозиції, якби міг відчувати більший спектр емоцій. Я подумав, твоя пропозиція не позбавлена сенсу. В мене просто немає вибору. Я повинен тут залишитися. Чоловік з посмішкою вудильника простяг мені руку. Тоді вітаю тебе у царстві тіней.